Друзі, куди веде цей таємничий коридор, догадайтеся з трьох раз. В L C Waikiki. Огляд в L C Waikiki модних новиночок. Всім привіт і з поверненням на мій канал. Я знову в шапці, тому що в нас на дворі похолодало. І мало того, ще й дощ пустився. Давайте подивимося, що пропонує L C Waikiki під назвою Must Have. Тобто треба мати, тобто необхідно. Це футболки. Футболки із а, мультяшними принтами. Дивіться, тут є і оця штука, <laughs> це чучело, я не пам'ятаю, як їх, як їх звати, гобліни, ні. Дивіться, Вінні-Пух тут є. Тут ось є така кішка. Ну, я не дуже люблю мультяшних героїв, мультяшні, точніше, футболки. Ось таке щось мені подобається. Це просто такий, да, вкорочений топ. Дивіться, який класний сірий, стильний. Це така база. Скільки він коштує? У мене, до речі, такі є, тільки без надпису. двісті двадцять дев'ять. Майка така вкорочена, дуже крута. І чорні такі є. Ну, ось таку б, можливо... Ні, тут теж це Мікі Маус. Може, може, з таким ведмедиком, да, можна було б вдягти. І в тридцять плюс. О, наприклад, та майка, яку я щойно показувала, сіра і чорна. Наприклад, вдягаєте маєчку таку, і поверх йде сорочка. Мені дуже подобається. І ще дуже круто, якби у вас буде відкрите одне плече, напіввідкрите. Так, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, але це сто відсотків льон, дуже класний відтінок, такий свіжий-свіжий, блакитний. Ну, такі більше футболки, да? На літо підійшли б замість мультяшних. Або ж ось така темно-сіра футболка, але дуже тонка. Ну, зате в ній не буде жарко. чотириста дев'яносто дев'ять. Так, моднячі, дивіться, джинси в L C Waikiki на весну, на літо з ось такими прорізами, розрізами. Гляньте, на кнопках, коротше, ви можете кнопки застібати, ви можете кнопки розстібати. Це просто буде дуже стильно, до речі, з розстебнутими саме. Стильно. Це такий як кльош уже виходить. Такі коштують. Так, і знижка на них теж діє якась там. Коштувала дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз за вісімсот. Такий цупкий котончик. Ну, класні, якість класна, що я вам скажу.
Хороші такі джинсики, джинсові куртки. Зараз все більше і більше з'являється, тисяча така коштує. Я не знаю, як вам, але мені вже ось такі, ось такі відтінки, такі ніякі, скажімо так, бежеві, таке щось ледь помітне, молочні, ледь-ледь блакитні. Ну, коротше, пастельні відтінки мені вже так набридли. Ну, тобто ти дивишся і відразу стає просто скучно. Подивіться на цю блузу, що це таке за пародія? Ну, навіть не в секонд-хенді. Коштує е, чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, що, а ось, дивіться, теж, теж рожева, але ж вона зовсім геть така якась ніяка. Коротше, о, найкращий термін, просто ніяка, за триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж такі блузочки, гляньте. Що це таке? Ніяке. Фу, ось. Ну, щось таке рябе, і, і водночас і непомітне, і водночас і рябе, і ну, воно ніяке. Хочеться чогось такого незвичайного, яскравого. Ідеї, або ж ось, гляньте. Ну, що це теж? Цей горох, він теж ніякий. Хочу чогось яскравого. Доведеться мені е, сходити, це теж, гляньте, тут як, як на секонді. Сходить, знаєте, куди піду зараз? В Outlet. В Outlet Zara, Bershka, Stradivarius. Я думаю, там щось подивлюся зараз. І вам щось цікаве покажу. Що це за відтінок? Ну, ну скільки можна вже? Ну скільки можна? О! Так, магазин Outlet переді мною. Дівчата, заходимо дивитися бренди Pull and Bear, Pull and Bear, Zara, Bershka, Jack and Jones, H and M, Stradivarius і Selected. Ну, принаймні, тут більше таке різнобарв'я йде. Гляньте, тут дуже багато різних суконь. Це такі міні середньої довжини. Тут такі сарафани, сукні, довгі навіть. Гляньте, яка ось цікава, жовта. Це такий сарафан трикотажний, жовто-рожевий. Принаймні є якийсь, хоч якесь, да, різноманіття. Ось такий колір суперський. Мені все він більше подобається. І подобаються такі шльопани, дивіться, на а, підборах. Так, дивимося, коштує тисячу триста. До речі, це Reserved. Щось я не пам'ятаю, щоб в Reserved були такі самі, такі шльопани. А це теж, і це теж Reserved, і коштує тисячу двісті.
Я думаю, зручні. Давайте сукні подивимось. Дивіться, яка цікава сукня. Марка ось така. Навіть не знаю, як звучить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але вона, погляньте, яка вона вся цікава, не просто так все. Зав'язочки такі йдуть. Квітковий принт, жовта. Біла класна. Білий такий прям накрохмалений. Так, тисяча гривень така коштує. Теж марка Таж. Ось теж цікаві. Червоні є сукні, дивіться, наприклад, да? Хто любить червоний колір. Теж сто відсотків бавовна. Симпатична така. тридцять шостий розмір цієї ж марки. Рожеві ось такі йдуть. Простенькі такі, це поліестер. Це Веромода марка, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І я не дум-, я думаю, що недорого. Дуже цікаве взуття. Взуття, гляньте, яке офігенні, які босоніжки. Я вже їх хочу. Всі в блискітках, блін. Я уявляю, наскільки це зручно. По-перше, ти висока відразу на двадцять сантиметрів, уявляєте? А по-друге, по-друге, це зручно. Це зручно. Ну, це взагалі шок серед білого дня. Гляньте, що це марка в нас Steve Madden. А ось які круті, вау, боже, це ще вищі, чи вони однакові? Мені здається, вони зелені навіть вищі, да, оксамитові такі. Навіть вищі. Боже, тут я не знаю, скільки тут сантиметрів. <laughs> двадцять п'ять, може, навіть. Клас, погляньте, які вони шикарні за тисячу двісті, а коштували три двісті п'ятдесят, ну, тобто знижка хороша, мінус, е, шістдесят відсотків. Це Ейсос, друзі. Гляньте, які круті. Вау, я б такі носила, чесно. Або ж є ще ось такі сріблясті, теж круті, Topshop. Теж каблук десь, блін, сантиметр, ну, до двадцяти. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. І розмір, мабуть, да, мій. Боже, які класні. Колись я їх обов'язково візьму. <laughs> Тільки коли... О, а там навіть чорні лаковані босоніжки. Ну, я їх не достану, не долізу до них. Гляньте, які круті. І сумочка теж, і білі такі є. Тут теж суконь, дуже величезний вибір. Принт, який хочеш. І просто чорна, і смуга, і леопард, і квіти, квітковий принт, і якийсь такий темно, темно насичений, темно-жовтий. І така щось червона, гляньте. А ось зелена, така соковита, теж прикольно.
Вибір величезний. Тут ось такі йдуть босоніжечки. Марка Альдо, до речі, дуже класна марка. У мене Альдо, я в цьому магазині брала чоботи, чоботи ковбойські чорні. Офігенне качество, просто якість дуже класна. А ось гляньте, PRIMARK. п'ятсот сорок дев'ять лише. Босоніжки PRIMARK. Прекрасні, класика. Такий каблучок устойчивий. Білі ось дуже-дуже ніжні такі, з бантиками. А, це тканина. Повністю вони йдуть обшиті, обтягнуті, точніше, тканиною. сорок, це мій розмір, друзі. Так, Анна, Анна Філд. Марка Анна Філд. Подобаються теж. Чорні дуже сподобалися. Альдо. Ну, немає, мабуть, що розміру, це тридцять сьомий, а мені треба тридцять дев'ять сорок. Сукні пішли знову, гляньте, які хочеш. І ось такі, тисяча, Массімо, що це? Ейсос теж тисяча триста дев'яносто дев'ять. Це щось таке цікаве, незвичайне. Це ZARA, до речі, комбінезон ZARA такий. Цікавий за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, яка сукня. Теж Ейсос. Це великий розмір, напевно, що. Ні, тридцять восьмий лише. тридцять восьмий за тисячу триста. Класно теж. Ось цікаво. Цікавий такий при-, це комбінезон навіть. Поєднання, да, відтінків фіолетовий, оранжевий, жовтий і чорний. Теж комбінезон такий літній, квітковий принт. Чорний, теж комбінезон, але це такий, да, вечірній варіант. Тканина, ну, мені це нагадує парчу, я не дуже розбираюсь, на жаль, в тканинах, можливо, поки що, можливо, вже пора вивчити більше, ознайомитися із різними видами. О, гляньте, які босоніжки. Із таким прозорим каблучком. Гляньте, прикол. На зав'язках. Зав'язки, я так розумію, зав'язуються на аж до півноги. Так, коштують тисячу сто дев'яносто дев'ять. Труфел, труфел, трафел. Скоріше, трафел. Марка Трафел. Ось така марка. Трафел Collection. Але дуже такі святкові, класні.
Якісь міні йдуть сарафани білі. Ні, це навіть не сарафан, це просто такі блузи, можна сказати. Білі блузи, да? Марка теж N A K D. Так, оце такі сукні на літо теж. Дивіться, які є ще босоніжки офігенні. Stradivarius. Нарешті щось знайшли Stradivarius. З такою ж спіраллю. Накручується спіралька на ногу. Шльопани золотисті, дивіться, теж. Так, ось таке ще взуття. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, PRIMARK. Я думаю, дуже зручні і вони не важкі. Тут прикрашені такими а, блискітками. Класні. Або ж ось такі теж золотисті на платформі. п'ятсот сорок дев'ять. Взагалі недорого. тридцять дев'ятий мій розмір, будь ласка, бери відразу, називаються, і носи. Ось такі із джинсою. Теж за чотириста дев'яносто дев'ять, гляньте, які теж класні. Тут така замша, ну, тканина така, як замша. За чотириста дев'яносто дев'ять теж PRIMARK. Ну, теж класні, я вам скажу. Ой, чорні є. Теж п'ятсот, п'ятсот, теж п'ятсот сорок дев'ять, теж PRIMARK. Еспадрильї вони називаються, тільки хотіла сказати. Зараз еспадрильї. Ой, я не достану. Такі теж класні еспадрильї. тридцять шостий і, мабуть, сорок. Так, тут теж всього багато. О, це що таке цікаве, дивіться. Із боа. Така спідничка. Ой, клас. Марка. От щось ексклюзивне, це треба йти в Outlet. Якщо хочеться чогось такого, чого ні в кого немає. Так, дивимось, вісімсот дев'яносто дев'ять. Лоевіс, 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 напевно, що, да. Така цікава спідничка. Хочу сказати, що ціни такі ж, як і в LC Waikiki, і навіть дещо нижче. Ось, наприклад, така сукня теж принт tie-dye. Вона, уявляєте, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це марка PRIMARK, і я переконана, що PRIMARK набагато краща марка по якості, одяг кращий по якості, ніж в LC Waikiki. Навіть уже на дотик. Там якесь все-таки все одно якесь пластмасове, більше штучне. Гляньте, яка крута. ікс ес-ка. Ну да, можливо, тому і коштує так недорого. Тут Тут різні сукні, ну до них не добратися мені, на жаль, зараз, а взуття, глянь, таке класне. Мені подобаються ось ці балетки. Прекрасні, подивіться на них. Це таке більше осінь. О, я думаю, що вони будуть давити, вони зовсім не гнуться, якісь пластмасові. Ну, добре, а ось ці, дивіться, які. О, ці взагалі супер. Легесенькі, повністю блищать, виблискують. Навіть є маленький каблучок. Марка. Так, балетки. Теж PRIMARK п'ятсот сорок дев'ять. PRIMARK це що, так дешево чи що? Так, тридцять восьмий, ні, це тридцять дев'ятий, я думаю, що будуть широкі на мене. Хоча можна приміряти. Ну, дуже прикольні такі, да? Або ж ось такий гострий мис, гляньте, під рептилію. Типу крокодил, щось таке нагадує. Теж такі класика. Ось теж балетки, це все PRIMARK. Теж недорого, да? Скільки коштують, наприклад, такі балетки? Бежеві. чотириста дев'яносто, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Он одна дещо пожата, але можна ж знайти більш-менш щось нормальне. Коротше, подобаються. Так, тут різні, різні такі топи. Ну, все набагато цікавіше. Ось, наприклад, шорти класні такі. Теж джинсові. Ну, як на мене, краще тут ритися, ніж в LC Waikiki. Єдине, що якщо ви зовсім щось шукаєте там зі знижкою, ось взуття яке цікаве. Так, шльопани, Стів Мадден, шльопки Стів Мадден три двісті дев'яносто дев'ять. Я думаю, що це сто відсотків шкіра, тому така ціна. Ну, ви ж бачили, PRIMARK це виходить, що найдешевше взуття, да? І є така, такий сегмент, як Стів Мадден, як Альдо, де буде все подорожче. Спідниць дуже багато, дуже багато. Це міні-спідниці. Десь я бачила спідниці міді, дуже багато блуз. Починаючи ось із H енд ем. H енд ем, дивіться, блуза. Чому так погано видно? О, так краще. Блуза демісезон, H енд ем, розмір сорок. Знижка шістдесят відсотків. Ось така блуза зараз за чотириста п'ятдесят гривень. Ну, це зараз ціни в Сінсей такі. Тут принт різний такий йде. Тигровий, бежеві. Коротше, є на що подивитися. Веромода.
Боже, що, що з цією камерою? То приблизила, то віддалила, то приблизила, то віддалила. Теж щось цікаве ось. Що це таке цікаве? З такою ворсою. Незвичайне щось теж. Марка Loavis. Це сукня. Може бути, а може бути, якщо. Якщо це може бути. <laughs> Як ціпля, якийсь наряд. Наряд для цього, для утренника. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ну, щось оригінальне, да? Так. Дуже-дуже багато всього. Тут теж сукні. І тут пішли вибір, який хочеш. Вони так щільно висять. Asos. сімсот дев'яносто дев'ять, наприклад, ціна. Так. Демісезон. Марка бі ес ел вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут літо пішло. Ось таке літо. Теж вісімсот, вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось така марка. Дурнішої назви, якщо чесно, я не, не бачила. Ось щось дуже цікаве, все в таких каміннях. Ой, яка вона важка. Кілограмів п'ять-три точно. Ну, за рахунок ось цих штук. Такі пластмасові у вигляді бурульок штучки нашиті. І за рахунок них вона така важка, але дуже цікава. Дивіться, які класні сарафанчики в обтяжечку. Повністю на рез-, резинка йде прорезинені. Білі в такий бежевий горошок.
Дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеоролику. Друзі, підписуйтеся на мій канал, поставте лайк цьому відео і пока-пока.